Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою G T A чотири. І ми поспішаємо до Брюсі Кібуца за його очередною місією. Поза комірчиною.
Hey, man.
Hey, guys.
Taxi! Hey! Hit me!
What?
Hit me, come on!
Niko, you wanna go on a date?
Uh...
Come on! What's wrong with you?
Okay, who is she?
That's the thing. It's a guy.
Fuck you.
No, dude, listen! The cousin of that guy you killed, Lyle Rivas, owes me a lot of money, and the dick won't pay. Instead, he said he's gonna have me killed, that bitch. Hi-ya!
Brucey, you got to chill. For real.
Yeah.
Now listen, N B, this guy isn't hiding, but he's a serious...
He's a serious cockhound.
Oh, so you think of me?
No, but the guy knows me, and I don't think anyone would date that fat slob.
So, I'm just doing your profile.
All right, let me see. I am a vulnerable guy who needs to be held by big, strong arms?
<laughs> Yeah.
You got to be kidding me.
<laughs> I knew we should have made him a giver, not a taker, Brucey.
Oh, shut up!
<laughs>
Now listen, Nicky. I need you. And I will pay heavily for this.
Okay. And Roman, cousin, you're a dick.
Ah! <laughs> Nicky! <laughs> Shit.
Йди до інтернет-кафе. Та я поїду, точніше, до цього бісового інтернет-кафе. <laughs> Автомобіль без капота з одною працюючою фарою. Так. Так, поспішаємо. Тепер в мене ні однієї фари немає.
Well, queef a dog.
All right, man. I'm at the internet cafe. What now?
The website is Love Meet. <laughs> Go to it, bro. The guy you want to date with is using French Tom as his screen name. You're an animal, man. Eat him alive, okay?
Гаразд. Треба зайти в інтернет-кафе.
Nico, you are back to log on?
That's right.
Гаразд. Зайдемо в веб, перевірити пошту. Так, Роман. Ну, ми це читали. Госен. Привіт, друже, як життя? Ти надовго у Ліберті Сіті? Як там твій двоюрідний брат? Я залишився тут. Ти чув сумну звістку про капітана, бідолаха. Напився, що чортиків і потонув. Напився до чортиків і потонув. Не знаєш, чи ще хто-небудь зійшов на берег? Цікаво, ті китайці насправді перевозили героїн, і що вони потім з ними зробили? Коротше кажучи, я знову у морі. Ходжу туди-сюди, зараз у Флориді, але скоро повернуся, сподіваюсь, коли-небудь заскочити до тебе. Мені пропонують роботу у Саффолку, торгувати фальшивими жіночими сумочками. Не повіриш, як можна на цьому заробити. Твій друг Хосен. Добре, що ти написав, Хосене. Так, живу тепер тут, дай знати, коли будеш у місті. Так, Роман. Ніка, послухай, брате, подзвони Мішелі, знаєш, ти їй подобається, прояви ініціативу. Вона гарна дівчина, ти маєш її номер, зателефонуй. Бувай, Роман. Дякую за пораду, що до побачення. Та, в мене немає часу. Знайти другу половинку. Ага. Мілбельк. Ну і придумали мені. Француз Том. Е, брокер, енергійний, гей, гарячий, про себе любимий, любий про мене. Дізнаєшся, дізнаєшся все відразу, коли прийдеш на побачення, якщо я відповім, то тобі сподобається. Можеш мені повірити, але якщо ти який-небудь гладкий, нікчемний стариган, якому тільки бургершот по кишені, знаєш, що тоді француз Том побажає тобі всього доброго, обожнює гроші і накачані м'яси. Любить знаменитостей славу, коли мене розбещують, поспівувати в мюзиклах усілякі звичайні речі, я часто чув, як люди тлумачать про якусь роботу. Це не для мене, брехати не стану, мені потрібна свобода, але оскільки виходити з тобою у світ не просто може, платитимеш мені за це, ти не пошкодуєш. Так, далі не буду читати. Ти надіслав запрошення на побачення француз Тому, тепер можеш вийти.
Гаразд, вийдемо. А деякий час треба дати, щоб він відповів.
Don't stay away too long.
Це, мабуть, пару днів займе, чесно скажу. Так що будемо гнати додому. Будемо гнати додому і не раз зберігатися, щоб, щоб час якось виграти. Так, Брюсі.
Nicky, we gotta talk serious.
All right, man. If you want my advice, the only way you're going to get your balls back to normal is if you stop juicing or you get implants.
How many times I have to tell you, homie, my balls are golden, okay? I want to talk to you about Roman. He's got a problem. He's gambling like an animal. Online, in clubs, everywhere. You need to control your cousin, bro.
Roman's a grown-up. He can look after himself, Brucey.
He's getting involved with some serious cats, homie. Even people I might think twice about dealing with. And I'm one dangerous motherfucker, okay? Put him in Gamblers Anonymous or something. I'm starting to think he's more interested in cards than chasing pussy. And that ain't cool, you dig?
Sure, Brucey. Thanks for the heads up.
Роман, Роман. Як ти до цього докотився? Гаразд. Перепрошую. Ось так. Проскочуємо. Бляха-муха, трохи зачепив автомобіль. Стовпа збив. Але нічого, давай тут припаркуємось. Побіжимо, як сказати, відіспатися. Гаразд, зберігаємось. Ось так.
Що там таке?
Hey, man, it's me. You wanna go shoot pool?
Та ні, не зараз.
Sorry, cousin. I have no time to play pool right now.
All right, Niko. Uh, maybe we do something when you have some free time.
Раз і ще раз зберігаємось. Що там? Ніко, твій хлопець ще нічого тобі не відповів. Перевір електронну пошту інтернет-кафе. Роман. Так, давайте з'їздимо в інтернет-кафе тоді.
Boricua, what's good, yo?
Давайте не на цій з'їздимо. Ця набагато цікавіша.
Sometimes I trip out like, uh, ¿cómo se dice? Uh, like a manic depression.
Вона Тойоту нагадує. Да, якась спортивна вона. Так, швидше з'їздимо в інтернет-кафе. Так. Можливо, ми проскочимо. Так, я і думав. Перепрошую, але я поспішаю. Та бляха-муха, ну, дайте проїхати. Так, швидше женемо. Так, а ось воно, інтернет-кафе.
А, все ж є. Француз Том. Зус, привіт, я відчув, що для тебе це не порожні слова. Ми з тобою на одній хвилі, взагалі, на моє оголошення приходять сотні відгуків, але я одразу зрозумів, що ти не такий, як усі, так що я вже всім розіслав відмови. Здається, ти не жебрак і не товстяк. Для початку непогано, забудь про всяких невдах, давай зустрінемося, якщо до забігалівки на шістдесятій вулиці у Гоу-Біч прихопи гаманець, ти платиш за все. У мене буде червона троянда, я буваю там близько опівночі. До зустрічі, Том Райвас. Я знаю, де це побачимося. Гаразд, очікуй мене, Том Райвас. Тобто четверг опівночі, зараз середа. Так що довго прийдеться. Так що погнали. Так що будемо поспішати. Так, зараз сімнадцять нуль вісім. Може, давайте по місту трохи прокатаємось. Давайте трохи переодягнемось. Бо лінь якось додому їхати. А може, у зброярню зайдемо?
Watch it, I can't get scarred!
Давайте оглянемо, що там по зброї. Може, щось нове прийшло.
We sell quality weapons and we know how to use them.
Ця модель пізніше. Так, ця модель також пізніше. Ще не продається. Так що всі вони поки ще недоступні.
I was only window shopping. Another time.
Так. Давайте сядемо. Меню, органайзер. Тобто, а, це в четвер. Так.
Так, можемо покататись по місту. Трохи якось невдало. Та ще й бампер трохи волочиться. Чесно, навіть не знаю, що навіть зробити. Так, давайте трохи переодягнемось.
These things are so expensive now. Uh, excuse?
Yes, you have a point.
Так, по часу о пів на сьому.
Ah, customer. Good.
Так. Давайте ж знову джинси візьмемо.
Very nice. From Bulgaria, you know?
О, давай таку шкіряну.
Mm, yes, good choice.
Непогано. Тепер залишилось взяти кросівки, черевики. Ну, давайте кросівки якісь. Сірі, коричневі, сині. Нехай будуть сірі.
You will do good at this. I can tell.
А, ще якісь окуляри.
I always tell.
От такі є.
I have good clothes, no?
Давайте такі.
You see, I have good clothes.
О.
You shave, yes? You look dirty.
Так. Ох, як ми преобразились. Так, малюк Джейкоб.
Rasta, it's me. Let's go for a drink.
Не зараз.
No, I can't go drinking just now.
It's all right, man. Just hit me up when you're free.
Гаразд. Пів сьомого. Ні, точніше, пів восьмого. Тобто. Поїхали. А автомобіль даже залишився. Що мене дивує. Хоч квартири вже і немає, вона вже згоріла. Тобто, та як видно, двері вже замкнені. Давайте покатаємось. Так, вісім годин. Так, давайте зайдемо. Давайте просто оглянемось. А там крута тачка стоїть. Давайте покатаємось. А, а тут у нас глухий кут. Так, половина дев'ятого.
I love
Так, нічого. Так. О. А тут поліцейська тачка стоїть. А це що у нас поліцейський відділок? Так, дарма я сюди заїхав.
А, вже з'явився значок у вигляді сердечка. Так, давайте трохи покатаємось. Все ж я був правий, це поліцейський відділок, походу. Так, він. ел сі пі ді Брокер. Так, давайте. Погнали. А, ще один поліцейський відділок. А, зараз у їдальні знайти його. Ну, байдуже. Гаразд, зайдемо просто.
Hey, are you my date? Thank God. You never know who's going to turn up when you've met someone online.
Yeah, all sorts of sickos can use the internet. You have to be careful. I'm Niko.
So, Niko, what do you do?
Коли будеш готовий, встань і витягни зброю.
I do a lot of things. What's your job?
Job?
Натисни, щоб встати.
Job? Everyone's talking about this job guy. I haven't met him and I don't want to. Mister Job sounds like an asshole.
Really? What type of man do you want to meet?
One with a lot of money. Do you know Gay Tony? Runs Hercules and Maisonette nine? I'll tell you a secret. He pretends to have the dollars, but he is broke as hell. The loser. If there is one thing that I hate more than fat people and cripples, it is poor guys.
Is that why you borrow money that you can't pay back?
What are you talking about? How the fuck do you know who I pay and don't pay back? Fuck you, bitch. You ain't Miss Thang. You can't tell me shit about...
Ти кого там назвав?
You got a bad knee or something? Is that why you're standing? I've seen guys pull weird shit out of
Ти нікуди не втечеш. О, шість сімсот п'ятдесят. Нічого собі. Чудово.
How was your date, bro?
Not so good. I don't think we'll be seeing each other again. I don't think he'll be seeing anyone.
Nicky, you're an animal. Anyway, your profile's still up there, bro. There's all sorts of crazy pictures on that site you can get into. Real freaks, you know? I'd be getting involved in some of that internet dating shit, but uh, I only date models, you know, or V I Ps who could be models. Not many of them online. Yeah? Catch you later, big guy. Laters.
Так, давайте її заберемо, поки її ніхто не вкрав. Так, їдьмо додому. Гаразд, поспішаємо. На цьому ми швидко доїдемо додому.
Stupid malaka! My car! You gotta be freaking kidding me!
Трохи пошкодив, але нічого страшного, є гроші, я її відремонтую.
I wonder what's going on.
Так.
Mom, that hurt!
What is wrong with you?
Та перепрошую, я поспішаю. Гаразд. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!